Завдяки, напевно, насамперед Богові, рівно нашим найвідважнішим в світі захисникам, рівно також завдяки допомозі наших міжнародних партнерів, які теж стійко тримають стрій і говорять, що надалі декларуватимуть ще більше допомоги. Завдяки всьому українському люду, власне, ми маємо можливість працювати, кожен на своєму робочому місці. І, як говорить ще одна важлива, власне, людина з Пентагону, пані заступниця міністра оборони Лора Купер, яка відповідає, власне, за питання України і, власне, нашої захисту України, вона говорить: We have to be united. Ми повинні бути єдиними з нашими партнерами. Особливо в часі, коли агресор воює не лише на полі бою, він також воює інформаційно. Власне, з цією метою, аби бути єдиними з нашими партнерами, ми делегацією, спеціальною комісією приїхали до Вашингтону, аби зустрічатися тут з нашими колегами з Конгресу, з різних партій, як з демократами, так і з республіканцями, аби, власне, насамперед говорити про те, що ми готові звітувати за кожен долар, який вкладають платники податків Америки, власне, в перемогу України.